Багато бажань, планів та справ на день, але все, на що я здатен, це трошки попрацювати, щоб потім якомога більше повідпочивати та пограти в планшет. Наче є сили, але роблю тільки те, що достатньо. І все. Знайома ситуація? Для мене так. Але зараз мій планшет десь пилиться далеко-далеко, а одна з цілей вже виконана. І сьогодні я розповім вам, як саме я зміг побороти свою лінь. Але спочатку, як саме це було. З одного боку, наче все окей. Я зафіксував свою мрію отримати сріблясту кнопку, і мене це мотивувало, але тільки перший час. Потім сили просто кудись зникли. Мені завжди хотілося відпочивати, і наче заслужено. Провів созвон по роботі, можна піти поїсти, і серіальчик заодно подивитись, а можна і ще одну серію. Виконав декілька звичок, можна і instagram погортати трошки, переключити мозок. Я ж заслужив. І наче все окей. Можливо, просто такий період, коли хочеться побільше відпочивати. Відновити сили, так сказати. Але кожного разу, коли я дивився на годинник, мене накривало демотивацією. Тому що день вже наче скінчився, а список справ так і не зменшився. А в мене ще є цілі, наприклад, створити три нових подкасти. І я вже записав два випуски для одного з цих подкастів. І ці випуски лежать і чекають на монтаж, і лежать мертвим тягарем, давлять на мене. В кінці дня все, що залишається, це упадок сил та сподівання на те, що завтрашній день буде кращим. А зранку просинаєшся з новими сподіваннями і силами, що сьогодні буде інакше. Плануєш новий список справ і все так само, просто якийсь день бабака. А з іншого боку, я розумів, на що я здатен. Я пам'ятаю цей стан, коли ти захоплюєшся від списка справ на день, коли ти не знаєш, де взяти ще часу, щоб встигнути все, що ти хочеш. Але тебе охоплює азарт, і все несеться, і ти кайфуєш від цього стану, ти насолоджуєшся їм. Тому що ти кудись рухаєшся до своїх цілей, і твоє життя сповнене сенсом, який витискає всі дрібниці з твого життя. І я чітко бачив цю різницю.
Я теж вмію, як він, але щось не можу.
Тому я вирішив звернути увагу на свої цілі, бо на початку року я їх поставив, і на цьому все. Треба взагалі зрозуміти, що з ними робити далі. Де вони взагалі? Ага, ось вони. Подивимось. Ну, наприклад, створити три подкасти. В мене вже є відзнятий матеріал для одного з подкастів. Треба тільки змонтувати, можна з чогось вже починати. І тут, як завжди це буває, випадковості не випадкові, у найпідходящий момент з'являється мій старий знайомий Семен. Як виявилось, Семен не дуже любить зніматись, але Машка любить. Тому давайте уявімо, що Машка це і є Семен. Так от, з'являється Семен і каже мені: ти розповідав, що колись домовився зі знайомою про майстермайнд. Ви кожен поставили цілі і раз на тиждень зізвонювались та планували роботу на наступний тиждень по своїм цілям.
Так, дійсно було таке, і це доволі прикольно працювало, тому що ти береш зобов'язання не тільки перед собою, а й ще перед кимось, сказав я. Давай спробуємо, мені це потрібно, сказав Семен. Це якраз те ж саме, що потрібно мені, сказав я. Ми створили трелоборду і кожен поставив свої цілі та задачі по цим цілям. Я розбив свою ціль по етапах і зафіксував проміжні цілі по першому подкасту. Змонтувати та викласти перший випуск до певної дати, зробити те ж саме з другим та третім випуском та знайти монтажера подкасту, щоб далі не витрачати більше на це час. Планувати стало набагато легше. І понеслось. Ми домовились зізвонюватись раз на тиждень, розповідати, що було зроблено за минулий тиждень і що ти плануєш зробити на наступному тижні, а також давати один одному поради. Ми почали радити один одному різні класні штуки. Наприклад, ми домовились концентруватись не більше, ніж на двох цілях водночас, не планувати багато на день та використовувати принцип помодоро. Це взагалі проста і нереальна штука, яка мені дуже допомогла. Одна помідорка – це двадцять п'ять хвилин сконцентрованої роботи. Коли я спробував цю штуку, я зрозумів, що в середньому я можу закривати або з'їдати десь дві помідорки на день. Саме тому я додав собі в звички з'їдати дві помідорки на день. Таким чином, мені стало ще легше планувати свою роботу на тиждень. Все стало максимально просто і почало працювати як годинник. Я поставив найближчі цілі. Саме тому я точно знаю, скільки в мене часу для їх досягнення, і я розумію, наскільки швидко або повільно я рухаюсь до їх досягнення. Я знаю, що кожну п'ятницю я повинен поділитись своїми результатами, і це нереально мотивує. Також я знаю, що кожної п'ятниці в мене буде планування, незважаючи ні на що, і я можу сісти і спокійно подумати про свої плани, проаналізувати, як краще мені побудувати свою роботу на наступному тижні. Коротше кажучи, це все спрацювало. І головний момент, мені не потрібно постійно думати про те, як мені виконати свою ціль. Все, що мені потрібно, це раз на тиждень сформувати список того, що потрібно зробити, та виконати це все впродовж наступного тижня. Все максимально просто і прозоро. Що у підсумку, ми вже виклали третій випуск нашого подкаста та затверджуємо монтажера. Перша ціль виконана. Я створив перший подкаст. І це спрацювало завдяки тому, що я декомпозував свої цілі, поставив найближчі, сформував підтримуючі звички та оточення, і все. Я просто створив всі умови для того, щоб рухатись по досягненню своїх цілей. У мене тепер іншого вибору і нема. Взяв все під свій контроль і рухаюсь по плану. І це приємно. Сподіваюсь, вам було корисно. Подивимось, що буде далі. І гарного вам життя!